Запах неймовірний. Аромат пішов. Зараз трішечки почекаємо, олія пройде донизу. Всі сливочки повинні бути в олії. І зараз ще доливаю кипяток. Знову трішки почекаю. Коли повністю олія обволочить всі інгредієнти, які є в бан-, баночці, тоді тільки я банку закриваю і все. Охолоджую і кладемо в холодильник. Три-чотири місяці може зберігатися без холодильника в кімнаті, в кімнатній температурі. Можете не хвилюватись. В холодильнику рік-два. Ну, я вам гарантую, що <laughs> ви баночку відкриєте і за день-два ви її використаєте, тому що дуже-дуже смачно і неймовірно а, такий, знаєте, ексклюзив. Ми вже до помідорів привикли, звикли їх використовувати до всіх страв. А слива, ну не знаю, може хтось вже робить. Я думаю, що робить. Я вже давно користуюся цими сливами і будь-до якої страви додаю, додаю в а, бутерброди дуже добре. І, в принципі, салати шикарно. Олія, олія, саме основне, мені здається, це те, що ми отримуємо олію а, після слив. Вона дуже ароматна, і я її використовую тільки до салатів. Вона неймовірно смачна. Коли олійка покрила повністю а, сливу, я тоді закриваю. У мене така баночка, і я закриваю, вона стерилізована. Зараз будемо далі продовжувати закривати. Ну, зараз вам просто покажу, що, як я роблю. Баночку я не накриваю, гаряча, вибачте, зараз. Баночку я не накриваю, а вона зберігається в мене так. От така красота. Я піднімаю.
Всі спеції, бачите, в олійки, все абсолютно олії. І виходить от така слива. Ставлю під баночку обов'язково тарілочку, не дай Бог, все може бути, якщо десь тріснула баночка, то тоді, щоб не порозліталося вам по всій кухні. Вам бажаю смачного, спробуйте обов'язково, не пошкодуєте і, звичайно, я впевнена, буде дуже багато коментарів, що це неймовірний продукт. Смачного, будьте здорові! Пока-пока!